Вітаю у вечірньому випуску новин, яким запам'ятався цей день у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. На Рівненщині почали встановлювати нові камери фіксації швидкості, переважно у тих місцях, де найчастіше трапляються Д Т П. У Рівному нових камер з'явиться сім, а в області ще шість. У яких місцях встановлюватимуть комплекси та як на це реагують водії, розповість Юлія Смаль.
У Рівному почали з'являтися нові камери фіксації швидкості. Зокрема, одна з'явилася на вулиці Захисників Маріуполя, у місті, де часто трапляються аварії. Власне, за цим принципом і обиралися місця для встановлення комплексів.
Планується встановити ще сім комплексів автоматичної фіксації в межах населеного пункту міста Рівне, а також шість комплексів автомобільної дороги М нуль шість. Всі ці комплекси встановлюються виключно на місцях, ділянках концентрації Д Т П, де стається найбільша кількість дорожньо-транспортних пригод з травмованими або загиблими учасниками дорожнього руху, з метою зниження швидкісного режиму, контролю за водіями їх дотримання цього швидкісного режиму.
У Рівному камери вже встановлюють на вулицях Київській, Соборній у районі пивзаводу, Млинівській, Кулика й Гудачека, а також на вулиці Шухевича. В області вони з'являться біля Горбакова, Білої Криниці, Грушвиці, також поблизу Ситного місця, де кілька років тому сталася автокатастрофа, у якій загинули двадцять шість людей, ще дванадцять травмувалися.
Головна мета – це зниження рівня травмування в дорожньо-транспортних пригодах, оскільки з меншою швидкістю є менша ймовірність, що люди загинуть або отримують незначні травми, або взагалі тих травм не отримують як такових.
Наразі триває встановлення камер, далі потрібен буде час, аби комплекси запрацювали як слід.
Після їх встановлення буде проводитись процедура їх налагодження, калібрування і проходження певних сертифікатів і всього іншого. Після того, як це все відбудеться, будуть камери працювати в певний період в тестовому режимі, щоб відпрацювати, чи все правильно, чи немає похибок, чи немає ніяких зауважень. Після того, вже як це все відбудеться, дані комплекси будуть запущені в дію.
Здебільшого водії позитивно ставляться до таких змін і навіть мають свої пропозиції щодо того, де варто встановити камери.
Всі гоняться, їздять дуже швидко. Я іноді теж ловлю камери, але намагаюсь їх не ловити. Вже на Київській саме моє неулюблене місце, де воно є, вже поставили. На Соборній можна, там далі. Та будь-де, багато де.
Потрібні, ну як це? Люди будуть не так перевищувати швидкість, будуть більш відпо- більш відповідально відноситись до свого водіння. Е, найбільша камера, де я часто їжджу, це на Київській.
Камери, звісно, потрібні, тому що ну, це є своєрідний психологічний ефект, навіть оці блималки, які не фіксують, але ти їдеш, і вона тобі бликає в очі, вона все рівно Десь на підсвідомому рівні змушує дотримуватися правил дорожнього руху. Тому так, це потрібно. Думаю, що кожен водій знає такі місця, хто водить машину, їздить.
Ну, я думаю, камери треба. І якби ну зараз вони ж більшість не працюють камери. Так що, коли там війна скінчиться, я думаю, все запрацює, все буде добре. Ну, камери треба.
Поліцейські нагадують, у межах населених пунктів дозволена швидкість п'ятдесят кілометрів за годину. Втім, наголошують, що дозволена не завжди означає безпечна. Безпечною вважається та швидкість, за якої водій встигає вчасно побачити перешкоду або небезпеку та належно зреагувати. Юлія Смаль, Юрій Дмитришин, випуск новин.
У Сарнах водій скоїв Д Т П і втік. За словами двадцятиоднорічного керманича «Шкоди», його авто зачепив «Фольксваген», водій якого після зіткнення не зупинився та поїхав далі. Патрульні розшукали втікача, на нього склали два адмінматеріали. У Рівному рятувальники врятували дев'яностооднорічну жінку, яка впала у льох. На сполох забила сусідка, бо старенька довго не відчиняла двері. Патрульні виявили жінку у підвалі. Вона була при свідомості, але не могла вибратися самостійно. Потерпілу госпіталізували із численними забоями. З настанням опалювального періоду значно зростає навантаження на системи газопостачання та опалення. Саме в цей період зазвичай фіксують більше випадків надзвичайних ситуацій, пов'язаних із порушенням правил експлуатації приладів для обігріву та газового обладнання. Про основні випадки виникнення пожеж далі у прямій мові.
Основними причинами являються це необережне поводження з вогнем, е, аварійні режими установок е, е, нагрівальних печей і електроустановок, пустощі дітей. На даний час у нас досить невтішна статистика по порівнянні з минулим роком по, в результаті виникнення пожеж. Це саме дві тисячі сто п'ятдесят чотири випадки зареєстровано у нас в області загорань. Це на тридцять два відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року.
тринадцятого грудня на Майдані Незалежності у Рівному проведуть в останню дорогу Олександра Подвишеного. Життя воїна обірвалося минулого року на Херсонщині. Поховають захисника на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна шана українському воїну. У пам'ять про загиблих воїнів у Рівному відкрили меморіал полеглим військовим. Приурочили його до Дня сухопутних військ Зе Ес У. На церемонії побувала Діана Грицюк.
Ми вшановуємо пам'ять захисників оперативного командування «Захід».
У Рівному відкрили меморіал загиблим військовослужбовцям оперативного командування «Захід». Серед тих, хто прийшов шанувати полеглих, мама героя Олександра Борисенка. Хлопець добровільно пішов на захист держави у дві тисячі чотирнадцятому році.
У березні місяці всі військові підрозділи були підняті у бойову готовність.
Склалось так, що першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року син, будучи в оточенні, прийняв переважаючий бій противників, загинув.
Відкриття меморіалу приурочене до Дня сухопутних військ, який відзначають дванадцятого грудня. Зона відповідальності О К «Захід» включає в себе вісім областей. В складі три армійські корпуси. Усі виконують бойові завдання на сході країни.
Ви бачите тут дві емблеми. Це тринадцятий армійський корпус, який на цьому місці існував до створення оперативного командування і став основою, ну, підґрунтям для створення оперативного командування «Захід».
Командувач військ О К «Захід» Володимир Шведюк зазначив, бійці оперативного командування одні із перших зустріли ворога на лінії зіткнення у дві тисячі чотирнадцятому році.
Наші бойові бригади на дві тисячі чотирнадцятому році одні з найперших прийняли бій на наших кордонах і, на жаль, першими понесли втрати, але змогли зупинити тоді просування противника.
Присутні вшанували героїв, запаливши лампадки та поклавши квіти до меморіалу.
Коли відкривають меморіали для родин загиблих, це є велика честь. Честь, бо це народжується пам'ять, пам'ять про наших дітей, про наших героїв. Воно вписується в золоті сторінки історії нашої України, як визвольна боротьба проти російської окупації.
Вшанували взагалі пам'ять і воїнів, і цивільних, які віддали, і дякую волонтерам, які нам допомагають, ну і місце честі тих, хто зараз воює.
Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Різдвяні свята наближаються. Чи змінилися у рівнян традиції святкування під час війни? Дивіться у новому опитуванні.
Тоді була радість, а зараз тільки сум, коли дивишся на все, що відбувається. Не тільки в Росії, не тільки на фронті, а й у нас так само.
Оцінка свята. Якби релігійне, воно все залишилося, а от у душі трошки шкребе. Саме з ситуацією в державі. Коли в державі війна, щось весілля на голову не спадає.
Нічого не змінилось. Найбільше то це я, мабуть, прикрашаю вдома ялинку і створюю саме новорічний настрій. А так більше змін ніяких не було. З сім'єю святвечір і на Різдво десь з сім'єю йдемо гуляти.
Це ніяк не змінилось. В принципі, Різдво не святкую.
Майже. Ні, ну може так легенько, ну не, не до свята. В принципі, настрою того немає, постійні переживання.
Щоб зовсім не змінилися. Це все ж таки свято. Це все ж таки і для діток, для дорослих. Ну, святковий настрій. На Різдво, як завжди, це з'їсти кутю обов'язково, відвідати новорічну ялинку, відвідати своїх внуків-похресників, з друзями зустрітися. Ось в основному так.
Звичайно, змінилося. Минулого року чоловік був на сході, цього року побачимо, як буде. Тому стараємося все-таки тримати хороший позитивний настрій. Ми з сім'єю напередодні Різдва всі дивимося новорічні фільми. Обов'язково з дитиною дивимося мультики новорічні, прикрашаємо ялинку, прикрашаємо кімнату. Колядуємо, правда, у своїх, у родичів.
Дуже змінилось, просто не всі за різдвяним столом збираються. То трошечки так сум, сумновато. Ну, взагалі настрою святкового, так якби було, то немає. Ждемо перемоги, буде перемога, всі будемо за святковим столом, тоді будемо святкувати, колядувати будемо, радіти.
Бо я сама з іншої області, то кардинально помінялися. Бо вони різні, як в Хмельницькій області в мене, так і тут. Святкували раніше, знаєте, як сім'я, все наготовили, дванадцять страв. Зараз чомусь такого немає, але стараємося підтримувати на Різдво, і оскільки воно вже не сьомого, а двадцять п'ятого, ну якось воно так більш, напевно, звичніше, що воно двадцять п'ятого до Нового року, а не після.
Звичайно, що змінилося. Не на краще. Те, що там свята помінялися по даті, то нічого, в принципі, не змінилося. Ну, крім того, що ну, воєнний стан вже так не шикуєш, як раніше.
Традиції не змінилися, і все я буду робити двадцять четвертого. Так, як робили мої пращури, буду робити, у нас буде Різдво двадцять п'ятого числа. А традиції не змінилися, просто душевно змінилися. Куття, постна вечеря двадцять четвертого буде. Ну що, постараємося, як недорогі будуть ялиночки, будемо ставити.
На цьому у мене все. Більше інформації традиційно шукайте на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе. На все добре.